Україна, попри війну, нині у лідерах із оцифрування своїх архівів. Другий результат у світі, а це 34 мільйони копій, зроблених лише минулого року. Електронний доступ до них – це не тільки збереження архівів для нащадків, це і можливість для науковців з-за кордону краще зрозуміти історію України. Як оцифровують нашу спадщину, кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розповість далі.
Написані кілька століть тому. Крихкі папери історичної ваги.
Богдан Зіновій рукою власною.
За секунди стають вічними. Це архівне сховище. Тут стала температура 18-20 градусів і обов'язкова вологість 50-55%. Так зберігається надбання України. Мільйони аркушів історії за багато століть. У цьому залі актові книги.
Для науковців це є цінно, тому що науковці за допомогою актових книг вивчають історію України, побут як українського народу, як жили, навіть як одягалися.
Голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов у рукавичках гортає стародавні документи неймовірної ваги для істориків.
Відповідно печатками. Це у нас фірман Мехмеда IV. По суті, це звернення до Богдана Хмельницького. От ви бачите, якраз Тімга – це ім'я падішаха. От, з гарантіями союзницьких відносин кримського хану і українських козаків.
Та ці цінні папери, окрім архівістів та науковців, ніхто і не бачить, але із цифруванням їх вивчення стає доступним.
Пріоритет оцифрування і, скажімо, наша так активність, вона була ще до війни. Тобто ми передбачали ризики, тому що агресії вже станом на 2019 рік, коли ми активно почали впроваджувати оцифрування в нашій країні архівів, вона вже була.
Це один із сканувальних центрів. За день оператор робить 2000 копій. Це книги 17 століття. Працюють у рукавичках, щоб не пошкодити раритети.
Ну, спочатку було страшно, щоб нічого поганого ж не зробити, бо це історія, це все спадщина, яку треба зберігати.
Цифрова копія дає можливість відстежити свій родовід. Кандидат історичних наук Анатолій Хромов так колись несподівано натрапив на дані і про свого родича.
І тут, починаючи от. І якраз оцифровуючи метричну книгу одну із, я знайшов свого предка серед дунайських козаків, які несли поліцейські функції в Одесі в 19 сторіччі.
Доступ до української історії для усього світу через оцифрування – це стратегія Міністерства юстиції України.
Ми плануємо використати потенціал архівів, потенціал українських архівістів для того, аби використати їх як засіб у боротьбі в інформаційній війні, яка відбувається зараз в Україні, Як один з засобів наближення євроінтеграції України, оскільки ми можемо показати спільні корені і спільну історію України і європейських народів.
Засновник проекту «Реальна історія» Акім Галімов неодноразово під час експедицій спілкувався з іноземними дослідниками. Навіть доводилось привозити з собою паперові копії різноманітних документів. І з такими високими темпами цифровізації вивчення історії України в світовому контексті стане об'ємнішим.
Тому, безперечно, цифровізація це, ну, вона полегшує цей доступ для закордонних науковців, бо ми знаємо, що сьогодні інтерес до історії України, він величезний насправді.
Через російську агресію деякі паперові архіви були викрадені або ж просто знищені окупантом. Однак загальні втрати фонду на рівні менше відсотка. І врятувало документи від забуття саме оцифрування.
Є колекції, наприклад, Державного архіву Херсонської області, оригінали яких викрадені, але цифрові копії доступні.
Якщо йдеться про цифру, то опрацьовують не лише раритети, бо архівами є і сучасні документи та свідчення, особливо про злочини росіян в Україні.
Тобто форма збереження цієї інформації, вона є надзвичайно різною. Це можуть бути як писані щоденники, які писали люди, перебуваючи в окупації. Це можуть бути якісь матеріальні носії, наприклад, ті ж самі накази, які видавали обласні військові адміністрації для того, аби швидко реагувати на ці перші дні, коли відбувалося повномасштабне вторгнення.
Попри всі виклики війни, обстріли та відключення світла, архівісти кажуть, набрали таку швидкість оцифрування документів, що є всі шанси вийти і на перше місце в світі. Олена Мацюцька, Георгій Воронов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.